Всім привіт! Так, розпаковка п'ятнична після роботи на 95 злотих. Отакий. Це бедронка. 12 штук цукру. Був по акції по 2 злотих, то вирішили цілу упаковку взяти. Так, молоко, 2 муки, маслянка, кілограм сливок, 3 пачки творога по 250 грам, ось такі солодкі сирки, сирок камамбер 200 грам, мій улюблений. Ось такі солодкі сирки теж. 5 штук, звичайний йогурт 200 грам. Найдешевше по злотому, до речі, в Бідронці. Хороший склад, простий. Скільки там жирності, не бачу. А, ось. 3,60, так. 3 масла. Сьогодні теж по акції 4,75. 3 червоних перчика, банани і 3 круасанчика. Все, отака сьогодні п'ятнична закупка. І полетів круасанчик. Він в мене літаючий. <laughs> Всім гарного дня. Так, всім привіт! Розпаковка з овочної закупки. Так, цибуля 7 злотих, ось такий мішечок 5 кг. І картопля по 5 кг. Сьогодні акція по 4 злотих, отакий мішечок. Ось, і далі зараз там на столі покажу. Ось, чек у нас вийшов на... Ой, це не той чек. Де той чек? Де той чек? Зараз, хвилинку. Ось, знайшла. На 146 злотих. Ось була в нас майже 40 злотих скидка. В це війшло картоплю і два мішечка цих картоплі по 5 кілограм, цибулька, отам я показала. Так, грибочки XL забираємо. 3 кілограма шия або карковка по-польськи. 3 кілограма. Класна сьогодні акція 9,99. Ось ця штука теж стоїть 9,99. Для миття посуду. Так, хлібчик. По 200 грам сиру взяли різного і по 200 грам шинки. Ось така салатка. Взяла сьогодні ось себе порадувати 300 грам ось такої рибки червоної. Я її засолю і буде на бутерброди. Ось такий сир намазка. Філадельфія синок любить. Яйця, 2 круасана. По-польськи це фіга, інжир, злотий 50. Чудове манго, воно таке м'ягесеньке вообще. Класне має бути, мені здається. І 3 великих червоних перчика. Банани це ми вчора взяли. В принципі, все. Вся наша розпаковка. Всім дякую, всім гарного дня!